Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, «Висока посада». Коза вилізла на хату, от яка же ловка, і уздріла на дорозі сіроманця вовка. Звідкіля це? Закричала, ти йдеш, дурило? Чи вже скоро з тебе, клятий, люди зварять мило? Бекай, мекай, мовив сірий, наволоч рогата. Це не ти глузуєш з мене, а висока хата. Так сидить, буває, дядя у високім кріслі, що не скаже, все дотепно, все високі мислі. А як з крісла того дядю двинуть межи плечі, що не ляпне, всі говорять, дурни його речі. Дякую. Якщо сподобалась гумореска, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Гуморески від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.